Так, значить, те, що стосується мехатроніки, е, значить, е, е, важливою складовою робототехнічних систем є мехатроніка. Згідно з японським джерелом, який був введений фірмою Yaskawa Electric в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році і зареєстрований як торговельна марка в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, ця назва отримана комбінацією слів механіка і електроніка. Об'єднання цих понять у єдиному словосполученні означає інтеграцію знань в відповідних галузях науки і техніки, що дозволило зробити якісний стрибок у створенні техніки нових поколінь і виробництві нових видів систем і обладнання. Аналогічним чином йшов розвиток електромеханіки як науки, що використовує досягнення електротехніки і механіки при створенні приводних виконавчих систем широкого призначення. Інтеграція електромеханіки і мікроелектроніки призвела до появи комплектних інтегрованих мехатронних модулів, руху робочих органів та вузлів, а також створювано на їх основі обладнання. Однак до початку вісімдесятих років термін мехатроніка затверджується у світовій технічній літературі як назва цілого класу машин з комп'ютерним керуванням рухом. Тут інтегрується досягнення електромеханіки, електроніки плюс систем комп'ютерного керування рухами машин і складних просторових механізмів. В Oxford Illustration Encyclopedia можна прочитати мехатроніка, японський термін для опису технологій, що виникли на стику електротехніки, машинобудування і програмного забезпечення. Включає проєктування, виробництво, вивчення функціонування машин з розумною поведінкою, тобто діючих по заданій програмі, їхнього зв'язку з іншими системами, штучний інтелект, вимірювальне обладнання, системи керування. Мехатроніка – це нова область науки і техніки, присвячення створенню і експлуатації машин та систем з комп'ютерним керуванням рухом, котра базується на знаннях у області механіки, електроніки та мікропроцесорної техніки, інформатики, комп'ютерного керування рухом машин та агрегатів. У цьому визначенні підкреслення, підкреслена триєдна сутність мехатронних систем, у основу побудови котрих закладена ідея глибокої взаємної залежності механічних плюс електронних комп'ютерних елементів, перетин площин. Значить, виробництво, ми бачимо, да, складається ось механіка, електроніка, керуюча обчислювальна техніка, на перетині в нас мехатроніка. Значить, з одного боку, це вимоги ринку, з іншого менеджмент, щоб покраще нам продати, обумовлена необхідність реалізації цієї системи. Отже, системна інтеграція трьох вказаних видів елементів є необхідною умовою побудови мехатронних систем.
Мехатронні системи – це технічні системи, що забезпечують виробничі процеси, засновані на комплексному використанні електричних, механічних та інформаційних технологій. Ґрунтуючись на викладеному вище, визначимо теоретичну основу мехатронних систем як сукупність методів формалізації і математичного опису, прийнятих у механіці, електротехніці і інформатиці. Основним засобом опису таких систем є використання диференційного і інтегрального числення цифрових методів. У мехатроніці математичний квадрат від прикладної механіки до цифрових методів становить об'єднання різних математичних методів і засобів. Аналіз мехатронних систем припускає послідовність їх узагальненого графічного, аналітичного і алгоритмічного опису. Аналіз і синтез мехатронних систем пов'язаний з узагальненням і розробкою єдиного математичного апарату, алгоритмізацією процесів взаємодії їхніх елементів. На рисунку два у нас представлена мехатроніка, яка, ми бачимо, складається. Значить, з самого низу методи загального опису, теоретико-множинний опис з застосуванням теорії операторів. І далі йде численний метод, надо диференціальне чи інтегральне числення, а числові методи можуть використовуватися також для опису мехатронних систем. Далі йдуть теоретичні основи, це прикладна механіка, теорія електроприводу, теорія програмування. На підставі цього будуються базові курси електромеханіка, автоматика, обчислювальна техніка і автоматика є галуззю технічної механіки, електроніки і інформатики. Є, так? Далі розглянемо узагальнену структуру машин з комп'ютерним керуванням, орієнтованих на завданнях автоматизованого машинобудування, що представлена на рисунку три. От, бачите, рисунок три, да? Ця структура автоматичних роботів уведена академіком Поповим і лежить в основі побудови даної схеми. Зовнішнім середовищем для машин розглянутого класу є технологічне середовище, яке складається з різноманітного основного та допоміжного обладнання, технологічного оснащення і об'єктів робіт. При виконанні мехатронною системою заданого курсу об'єкти робіт відпрацьовують збуджуючий вплив на робочих органів. Прикладом таких впливів А сили різання для операційної металообробки, да, і, е, контактні, наступне це сили моменти при складанні, е, В. Сили реакції струмення рідини при операції гідравлічного різання. Бачимо, людина, комп'ютерна мережа, йде мета руху, пристрій комп'ютерного керування, які є, які завантажуються якісь бланк інформації, які ми отримали. Потім йде механічні пристрої, і потім йде робочий пристрій, який тисне на ті чи інші робочі органи. Так, в принципі, третє є. Це показано у нас на слайд, на рисунку три, узагальнена схема машин з комп'ютерним керуванням. Зовнішні середовища поділяють на два основні класи. Перше – це детерміновані, і друге – недетерміновані. До термінованих відносяться середовища, для яких параметри збурюючих впливів і характеристики об'єктів робіт можуть бути заздалегідь визначені з необхідним для проектування мехатронної системи величиною або ступенем точності. Тобто, ну, наприклад, для того, щоб вам перемістити е, е, ну, оцю пляшечку, да, вам потрібно точно визначити. Тому що якщо ви не точно, ви можете промазати мимо стола, і вона впаде. Але якщо вам, наприклад, ну, от, треба, щоб вмикався вентилятор, да, вам все рівно, щоб потік повітря створювався. А якщо виключить, ну, все рівно через скільки він зупиниться. Через хвилину, через два. Оце мехатронні системи з точним керуванням і е, з величиною ступеня керування. Зрозуміло, да? Тобто є моменти, коли необхідно, щоб чітко вони фіксували, а є моменти, коли не чітко. Ну, наприклад, е, запустили станок, да? Вимкнули його. Ну, вам не все рівно, хай він крутиться, поки не зупиниться. Да? А є момент, коли, наприклад, автомобіль зупинили керування і він зразу повинен зупинитися. Тому що якщо він буде крутитися, він може кудись заїхати ще, не дай Боже, зрозуміло, да? Зрозуміло ці моменти. Далі. Деякі середовища є недетермінованими за своєю природою. Наприклад, експериментальні середовища, підводні, підземні тощо. Характеристики технічних середовищ, як правило, можуть бути визначені за допомогою аналітико-експериментальних досліджень і методів комп'ютерного моделювання. Наприклад, для оцінки сил різання при механообробці проводять серії експериментів на спеціальних дослідних установках. Параметри вібраційних впливів вимірюються на вібростендах з наступним формуванням е, математичних і комп'ютерних моделей збурюючих впливів на основі експериментальних даних.
Однак для організації проведення подібних досліджень зазвичай потрібні занадто складні і великої вартості апаратура та вимірювальні технології. Тому у таких випадках доцільно застосовувати методи адаптивного керування, які дозволяють автоматично керувати закони руху мехатронної системи безпосередньо в ході виконання операцій. Ну, що це означає? Дивіться, є у вас автомобіль, який їде, да? Вам його треба, щоб він заїхав наверх. Це так зване адаптивне керування. Якщо ви будете їхати з постійною швидкістю, ви можете наверх не заїхати. А якщо будете спускатися, їхати з постійною, ви навпаки можете проїхати, да? То керування, яке адаптоване під дорогу, тобто воно адаптує під уклони, бачить, що уклон, і придає трошки більше газу. Це так зване адаптивне керування. До складу машин з комп'ютерним керуванням рухом входять наступні основні компоненти: механічний пристрій, пристрій, кінцевим ланцюгом якого є робочий орган, блок приводів, що включає силові перетворювачі, виконавчі двигуни, пристрій комп'ютерного керування, е, верхнім рівень для кожного, для котрого є людина, або інше ем ем, що входить в комп'ютерну мережу. мережу. Четверте, сенсори, призначені для передачі пристроїв керування інформації про фактичний стан блоків машини мехатронної системи. Таким чином, наявність трьох обов'язкових частин: механічне, точніше електромеханічної, далі електронної, далі комп'ютерної, пов'язані енергетичними є інформаційними показниками, є первинною ознакою, яка відрізняє механічні, відрізняє мехатронні системи керування. Електромеханічна частина включає механічні ланцюги та передачі, робочий орган і додаткові електромеханічні елементи, гальма або муфти. Механічний пристрій призначений для перетворення рухів ланцюгів у необхідний рух робочого органа. Електронна частина складається з мікроелектронних пристроїв, силових перетворювачів, електроніки, вимірювальних пристроїв. Сенсори призначені для збору даних про фактичний стан зовнішнього середовища та об'єктів робіт механічного пристрою, блоку приводів з наступною первинною обробкою і передачею цієї інформації в пристрій комп'ютерного керування. Тобто у нас з вами фактично будуть три такі елементи мехатронної системи. Перше – це механічна система, друга – механічний пристрій, третє – електронна частина і четверте – сенсорна. Зрозуміло, да? Тобто три частини: електромеханічна, механічна, електронна і сенсори.
До складу пристроїв комп'ютерного керування мехатронної системи зазвичай входить комп'ютер верхнього рівня і контролери керування рухом. Є, так? А, функції пристроїв комп'ютерного керування рухом. Значить, керування процесом механічного руху мехатронної системи, а, керування пристроєм процесом механічного руху мехатронних, керування процесом механічного руху мехатронного модуля або багатовимірної системи в реальному часі з обробкою сенсорної інформації. Далі, організація керування функціональними рухами мехатронної системи, котра передбачає координацію керування механічним рухом механічної системи і ступенями зовнішнього і супутніми зовнішніми процесами. Як правило, для реалізації функцій керування зовнішніми процесами використовуються дискретні входи-виходи. Взаємодія з людиною-оператором через людино-машинний об'єкт і режимами автоматичного процесування, режим офлайн і безпосередньо включення режиму мехатронної системи онлайн. Далі, організація обміну даними з периферійними пристроями, сенсорами, іншими електронними пристроями. Задачею мехатронної системи є перетворення вхідної інформації, що надходить із верхнього рівня керування, у цілеспрямований механічний рух керування е, принципу зворотнього зв'язку. Характерно, що електрична енергія, рідше гідравлічна або пневматична, використовується в сучасних системах як проміжна енергетична форма. Прикладом мехатронної системи є система керування приводом маніпулятора, промислового робота, структури схеми якої показано рисунку чотири. От давайте глянемо рисунок чотири. Так? Структура схеми керування маніпулятором. Основними елементами системи є підсилювач постійного струму, серводвигун постійного струму, а також потенціометр, які використовуються для формування сигналу зворотнього зв'язку. Із рисунку чотири видно, що сигнал величини кута альфа один повороту маніпулятора на місці О М, сила величини дельта один, а, альфа один подається на вихідний, на перший вихід підсилювача постійного струму, а на другий вхід сигнал зворотнього зв'язку, сформований потенціометром та величиною реального кута е, повороту маніпулятора. Е, далі.
Так, маніпулятора. Різниця сигналів підсилюється та надходить в обмотку серводвигуна постійного струму, змушуючи його обертатися. Обертання серводвигуна викликає відповідне обертання маніпулятора, причому швидкість руху маніпулятора зменшується за рахунок установки редуктора між серводвигуном і поворотним механізмом маніпулятора. Поточне значення кута повороту маніпулятора перетворюється в потенціометр у відповідний сигнал зворотнього зв'язку. Віднімається від сигналу кута задання та, різання, е, та різниця знову надходить у підсилювач постійного струму. Таким чином, поточне значення кута альфа поступово встановлюється на рівні кута, яке задає мікро-ЕМ. Загалом система має елементи механіки, електроніки та інформатики, і тому вона є мехатроною. От бачимо, да? Зображена на рисунку, це є система має ознаки механіки, важіль, електроніки, інформатики і мехатроніки. От тому важливо, щоб ми з вами вивчали яку дисципліну для механіки? Ні, Кирил, неправильно, двійка. Яку, Настя? Технічна механіка. Ну, Настя знає, вже можна давати диплом. Кирил не знає.
Я буду тільки радий.
Е, всі ми будемо раді і всі будемо з дипломами. Так. Сутність мехатронного підходу до проектування полягає у інтеграції в єдиний функціональний модуль двох або більше елементів, можливо, навіть різної фізичної природи. Іншими словами, на стадії проектування з традиційної структури машини виключається як, сепа- як сепаратний окремий пристрій, принаймні один інтерфейс при збереженні фізичної сутності перетворення, яка виконує інший. Тобто, на стадії проектування ми пристрій розбираємо на елементарні частинки і досліджуємо роботу кожного модуля. Далі.
Е, принаймні один інтерфейс при збереженні фізичної сутності перетворення, яке виконує даний модуль. В ідеальному варіанті мехатронний модуль, одержавши на вихід інформацію про мету керування, буде виконувати за бажанням показники якості, заданий функціональний рух, апаратне об'єднання елементів у один єдиний конструктивний модуль повинно обов'язково супроводжуватися розробкою інтегрованого програмного забезпечення. Програмні засоби мехатронних систем повинні забезпечувати безпосередній перехід від задумки системи через її математичне моделювання до керування функціональним рухом у реальному часі. При створенні машин з комп'ютерним керуванням електронний підхід дає наступні переваги у порівнянні з традиційними засобами автоматизації. Значить, перше, відносно низьку вартість завдяки високому ступеню інтеграції, уніфікації, стандартизації всіх елементів і інтерфейсів. Наступне, високу якість реалізації складних і точних рухів внаслідок застосування методів інтелектуального числення. Далі, високу надійність, довговічність та від похибок, помилок зовні, конструктивну компактність модулів до мініатюризації в мікромашинах, поліпшені масогабаритні динамічні характеристики машини внаслідок спрощення і можливість комплектувати функціональних модулів у складні системи комплекси під конкретні завдання замовників. Значить, якщо взяти, то сьогодні мехатронні модулі і системи знаходять широке застосування в наступних об'єктах: верстатобудування і устаткування для автоматизації технологічних процесів, робототехніка промисловості. Далі, наступне, це в нас авіаційна, космічна та військова техніка, автомобілебудування, наприклад, антиблокування системи гальм, системи стабілізації руху автомобіля, автоматичне паркування, нетрадиційні транспортні засоби, електровелосипеди, там, вантажні візки, електроконтролери тощо. Далі, нетрадиційні е, засоби, електровелосипеди, вантажні візки, електроконтролери, інвалідні візки. Далі, офісна техніка, наприклад, копіювальні факсимільні апарати. Наступне, елементи обчислювальної техніки, наприклад, принтери, плотери, дисководи. Медичне обладнання, реабілітаційне, клінічне, сервісне. Побутова техніка, пральні, швейні машини та інші машини. Далі, мікромашини для медицини, біотехнологій, засобів телекомунікації. Далі, контрольно Далі контрольно-вимірювальні пристрої і машини, фото, відеосйомка, тренажери для підготовки пілотів, шоу-індустрія, системи звукового і світлового оформлення. Значить, можна виділити наступні тенденції зміни ключові вимоги світового ринку у розглянутій області, зокрема робототехніки. Необхідність випуску сервісу обладнання у відповідності з міжнародною системою стандартів ІСО, сформуванням стандартів сто дев'ять тисяч. Далі, інтернаціоналізацію ринку науково-технічної продукції, як наслідок необхідність активного впровадження в практику форм і методів міжнародного інжинірингу, підвищення ролі малих і середніх виробничих підприємств в економіці завдяки їхній здатності до швидкого і гнучкого реагування на вимоги, що здійснюються, і далі це бурхливий розвиток комп'ютерної техніки. Бурхливий розвиток комп'ютерної системи технологій, засобами телекомунікації. Прямими наслідками цієї загальної тенденції є інтелектуалізація систем керування механічним рухом і технології функціонування машин. Так, хорошо, хлопці. Значить, ми з вами лекцію вступну.